Хто як зустрічає свята? Аварійники комунального підприємства «Уманьводоканал» без роботи не залишаються. З вісімнадцятого до двадцять другого грудня ремонтували глибинний, самопливний каналізаційний колектор біля будинку Пролетарська, шістнадцять. В цьому місці збираються всі зливи мікрорайонів Доси, Леніна, Пролетарська. А через засмічення трубопроводу стався порив, затор. Просто прочистити не вдалося, довелося міняти частину трубопроводу, розрити на глибину п'ять з половиною метрів, вибрати спочатку лопатою вручну сміття, потім промити і лише потім замінювати частину труби. Для виконання цих робіт було недостатньо техніки лише водоканалу. Залучили додатково ескаватор, асенізаційні бочки сторонніх організацій. Шановні уманчани, вся аварійна бригада водоканалу у складі Євгена Мосенза, Олега Мазура, Володимира Бишука, Векленко Ігоря, Нечипоренко Олексія, Омельчука Івана, Чернеги Віталія, Ямцуна Василя уклінно вас просять не кидати в каналізацію куски бетону, побутове та будівельне сміття, ганчір'я, засоби гігієни, поліетилен та гумові вироби. Ну правда, ось так зачищати каналізацію дуже дорого, складно і дуже неприємно, повірте.